Стільки, скільки зуміла забезпечити адміністрація районна, державна під час робочого часу, закінчивши передчасну роботу центру зайнятості, відділу праці, відділу земельного, ну, медичних працівників, чи менше було?
Ви знаєте, я проти того, щоб людей десь зганяли і так далі. Але якщо люди зараз бачать, що не цікаво, вони можуть встати, вийти, повірте, я не буду ображатися. Але я, наприклад, вважаю, що така зустріч корисна. Скільки у вас було депутатів у районі? І коли?
Були.
Хто?
Ну, наприклад, Тарасюк був, нам навіть не до...
Коли?
Коли він був, три неділі тому, да?
А до, а до цього, я до чого веду розмову? Ну, якщо приїхали, послухайте, подивіться. Але я вам кажу, якщо, наприклад, є люди, які вважають, що це зроблено в такий спосіб, краще можна піти. Я не проти. Я ще раз кажу, я категорично проти, щоб мордувати один одного. Я сюди прийшов пошукати союзників, поговорити, побачити, як же вирішити питання і проблеми. Бо мені ж не тільки хочеться сказати, але ще й почути. Я тут багато чого почув того, що треба їхати до Києва і пропонувати. Тому це, на мій погляд, ця зустріч корисна. Які ще є запитання?
Синяк Ігор Олександрович, як ви відноситеся і чи доцільно будівництво двох енергоблоків на ХАЕС?